Доброго дня всім добрим людям. Так, розберемо сьогодні є таке поняття в праві, як звичай. Ці звичаї формуються в процесі життєдіяльності людини, і одним з таких звичаїв є звичай стягнення моральної шкоди з агресора. Тобто він є вже сформований в українському праві дифузному і в міжнародному праві також набуває вже ваги. І так, в чому справа? Є чотири форми права у рішенні Конституційного суду від дві тисячі четвертого року. Формами права визначено, що це є закон, звичаї, традиції і мораль. Згідно основною формою права на сьогоднішній день писаного права є закон. Але формуються звичаї. І так, двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася повномасштабна агресія Російської Федерації на територію України, суверенної держави. І двадцять четвертого лютого, поки всі тікали, там скупляли продукти і так далі, мною було написано позов до держави Російська Федерація і держави Україна, які порушили право на мир, порушили Будапештський меморандум і е, порушили похідні від цього права. Таким чином був сформований звичай. Рішенням е, суду було задоволено позов в розмірі стягнення моральної шкоди з агресора п'ятсот тисяч гривень і відмовлено в стягненні однієї гривні з держави Україна. Стосовно цієї однієї гривні я пізніше колись розберу детальніше, але тепер е, мова буде йти про звичай. І так, е, чим е, сформувався звичай? По цьому шляху, а саме багатьом людям не подобається те, що гинуть їхні родичі, те, що вбивають невинних людей, те, що літають ракети, виє сирена і так далі, і тому подібне. І багато громадян України на сьогоднішній день, це приблизно біля чотириста чоловік, подали позов і сформували звичай, який виражається в тому, що в будь-якому випадку стягується моральна шкода людини, яка подала до суду на державу-агресора. А саме, судова практика сформувалася на рівні тому, що практично сьогодні це усталений звичай, а саме стягнення п'ятсот тисяч гривень з держави-агресора на користь громадянина, який подав позов про відшкодування моральної шкоди. І так, В чому полягає моральна шкода? Моральна шкода у відповідності до Цивільного кодексу України частини першої статті двадцять третьої полягає в тому, що порушується право. Тобто в самому позові було сформовано, є три міжнародні конвенції про право народів на мир, і оскільки людина і громадянин держави Україна є складовою українського народу, будь-яка, будь-який громадянин і людина, яка проживає на території України, держави Україна, яка контролюється, яка вже й не контролюється, в тому числі, яка раніше була, має право на отримання відшкодування в розмірі п'ятсот тисяч гривень. Ця сума, деякі судді визначають там плюс-мінус, є розбіжності, але враховуючи те, що держава у нас Україна унітарна, тобто закони України і все інше має бути однаково застосовано до всіх, то цей звичай у формі стягнення п'ятсот тисяч гривень моральної шкоди перейшов в площину, в тому числі і міжнародного звичаю, оскільки про це вже знають і інші держави на планеті. Хотів звернути увагу на два е, моменти, що це не просто звичай, а він підтверджений в тому числі судовою практикою і Верховного суду вже без України, той, який є зараз. У рішенні від двадцять третього червня двадцять другого року у справі номер дев'яносто дев'ять нуль один дріб триста двадцять сім дріб двадцять два Верховний суд зазначив, що факт вчинення збройної агресії проти України є загальновідомим і таким, що має преюдиційне значення. Російська Федерація несе повну юридичну відповідальність за майнову та немайнову, в дужках це моральну шкоду, заподіяну цивільним фізичним та юридичним особам в результаті вчинення нею збройної агресії. З огляду на наведене, колегія суддів вважає, що сам лише факт, тут уважно треба слухати, чому? Тому що сам лише факт вчинення збройної агресії України є підставою для висновку про заподіяння моральної шкоди фізичним і юридичним особам України. Приблизно таке ж саме рішення було прийнято, такий самий правовий висновок був зроблений у справі від дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого року, справа номер дев'яносто дев'ять нуль один, дріб триста тридцять, дріб двадцять два, де Верховний суд зазначив, що факт вчинення збройної агресії проти України є суспільно небезпечним діянням, що порушує права та свободи людини і громадянина. Зокрема, право на життя, здоров'я, житло, працю, освіту, свободу пересування, на вільний вибір місця проживання, право на мирне проведення мирних зібрань, право на вираження свободу думки та інформації, право на безпечне довкілля тощо. З огляду на вище наведене, колегія суддів вважає, знову ж таки звертаю увагу, що сам лише факт вчинення збройної агресії проти України є підставою для висновку про заподіяння моральної шкоди фізичним та юридичним особам України. Тобто є судді у нас, які, не дотримуючись того нового сформованого звичаю, починають, а, перше, вимагати в людей судовий збір, оскільки вони не читають закон про судовий збір або нехтують його телеологічним тлумаченням. Стаття двадцять друга, там є таке, де звільняється від сплати судового збору, чітко написано, що не справляється судовий збір там і так далі по тексту. Друге, вони починають вигадувати різні форми очікування Путіна і агресії, і агресора, щоб він сюди прийшов, оскільки вони починають відмовляти людям у позові, і таким чином вони вважають, що війна, яку веде Російська Федерація на території України, має приносити насолоду громадянам України, виття сирен має їм подобатись, взриви шахедів, там, баражуючих боєприпасів, ракет і так далі, зруйновані будівлі мають приносити насолоду громадянам України. Тому, на моє глибоке переконання, варто цих суддів усунути негайно від здійснення правосуддя і судочинства, оскільки вони позорять не тільки державу Україну, вони суперечать, не наводять жодних аргументів для відступу від цього звичаю, не наводять жодних аргументів для відступу від виснов-, від правових висновків Верховного суду. І я думаю, це, про цей профнепридатний контингент, як я кажу, має бути в, в недалекому майбутньому, а я думаю, що має бути В Р П, яка має це проаналізувати, ці всі рішення, і всіх суддів, які виносили рішення, якими не задовольняли людям позови, мають бути звільнені без довічного утримання. Чому? Тому що вони не тільки підривають авторитет держави Україна, яка має вирішити, суд в сучасному розумінні має вирішити спір, а і підривають авторитет інституції держава в очах пересічних громадян України. Дякую за увагу.